Так, у нас сьогодні 31 січня 2016 року. Пане Олександр, розкажіть, на що ви натрапили в гідропарку Топільче Тернопільському?
Ну, йшли ми з дружиною, бачимо, якісь люди стоять, щось розглядають. От, підійшли і ми, придивилися. Аж то гадюка.
А що ви зробили висновок, що гадюка? Ну, впізнали по ознаках чи бачили їх часто?
Та я бачу, знаю, які вони. Чорний верх, рябий низ. От, не такий, як у вужа. У вужа просто біленький животик такий, знаєш.
Угу.
А в цієї такі плями, плямисте знизу. Треба було сфотографувати ще з другого боку, я щось не подумав.
Угу. Активувати би. Я пригадую, що, ну, скажімо так, плазунів в гідропарку Топільче новини були, знаходили, але щоб гадюк, може, я неуважний.
По-перше, а по-друге, серед зими,
Ну,
то взагалі унікально.
ви казали, що відгризана в неї була голова.
Так, отут видно.
Угу.
Видно, що голова відгризена. Таке враження, що, ну, я припущення можу тільки вимовити, що ласка знайшла десь гніздо, де вони там, і вона напівту сонну гадюку, бо вони зараз не живі.
Угу. Угу.
От, витягла, відгризла голову, вони так роблять, і кинула.
Як пояснити взагалі Тернопіль і гадюки? Ну, звідки тут що?
То нормальне явище.
У зв'язку Тобто тут вони були?
То є нормальне явище. Ні, так воно завжди скрізь є. Вони по всій Україні є.
Ні, ну так, але гадюки в Тернополі то настільки поширена.
Ну, я, наприклад, в Петриківському лісі бачив.
Гадюк.
Да. Ще давно пацаном бачив.
Тьфу-тьфу-тьфу, я не зустрічав.
Зараз не бачив. В нашому лісі, де ми гриби збираємо, я бачив раз 5-8, не один раз.
Біля Струсова. Гадюк.
Гадюк.
Блін.
<laughs>
<coughs> Дороге задоволення ті гриби.
От, дуже багато я бачив. Що бачив, то бачив, вони є. А на Хмельниччині, отам, де Тамара, село Стригани таке, то в кінці бабиного городу там кубло гадюк було.
То капець.
Я бачив, що вони вилазили і грілися на сонечку, і не одна, зразу штук 5-7.
Ой-ой.
О, так що то нормальне явище. Вони співіснують з цивілізацією, з нами без всяких проблем.